Ім'я цієї людини Мандик Хасман. Єврей за походженням, він ветеран української повстанської армії. Неодноразово брав участь у боях з німцями та радянськими військами. Весною сорок четвертого у складі сотні Хоми брав участь у рейді на Холмщину для захисту українських сіл від каральних нападів армії Крайової. Пройшов і належну ідеологічну підготовку. Декалог українського націоналіста декламує з пам'яті. Він досі дуже любить співати повстанських пісень.
Всі як слід підемо, розіб'ємо вражі ярма, розкуєм кайдани, і повстане Україна, напевно повстане.
У сорок п'ятому бандерівець Хасман потрапляє до засідки ен ка ве де. Відстрілювався до останнього, допоки автоматною чергою більшовики не перебили йому обидві ноги. З відродженням незалежності став активістом Всеукраїнського братства ветеранів ОУН УПА. Отримав кілька почесних відзнак цієї організації, але, як і більшість його побратимів, жодної державної нагороди. Українська влада не любить бандер, каже одноногий Хасман. Напередодні Нового року активісти спілки української молоді оголосили збір коштів на купівлю інвалідного візка для єврейського героя УПА. В останніх числах січня активісти СУМу привезли візка до села Грибовиця на Волині.
Ну як, мав дванадцять років, пішов в УПА. Була сотня Довбуша, а потім була сотня Хоми. Ну, скрізь воювали, а воювати не було чим, бо помочі ніхто не давав. Тільки як ідеш у бой, а патрони сушили в печах з об'єктів, бо не держава не помагала.